Сьогодні зранку противник здійснив масовану атаку в районі населених пунктів Північне та Залізне Донецької області. Зокрема, російські окупанти за підтримки бронегрупи з дванадцяти одиниць техніки намагалися прорвати позиції Сил оборони України та просунутися у бік Торецька. Наші воїни вмілими та злагодженими діями відбили ворожу атаку. Втрат позицій не допущено. У ході бою знищено десять одиниць техніки та знешкоджено шістдесят вісім російських окупантів, з них сорок одного безповоротно. Дякуємо українським захисникам за мужність, стійкість та професіоналізм. Разом переможемо! Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On August eighteenth, twenty twenty-four, Russian Nazis occupants tried to break through the Ukrainian Armed Forces defense near town of Toretsk, Donetsk region, with the support of twelve armored vehicles. The Ukrainian military repelled the attack, destroying ten pieces of equipment and sixty-eight occupants.